Всіх вітаю, друзі. Сьогодні ми будемо говорити про нову жорстку заяву в сторону України зі сторони польського міністра на економічному форумі, який відбувався в Познані. Він досить багато говорив про Україну, про євроінтеграцію України, про вступ до Європейського Союзу, а також про близькі зв'язки з Німеччиною на сьогоднішній день. Дивіться це відео до кінця. Обов'язково свою думку з цього приводу, друзі, пишіть в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Також закликаю кожного з вас поставити лайк цьому відео для того, щоб його бачило якомога більше людей, і для того, щоб боротися з російськими ботами, які атакують україномовний контент в Ютубі та на інших платформах. Отже, виступав польський міністр, і він заявив, що Україні проблематично буде в короткостроковій перспективі увійти до Європейського Союзу без підтримки країн регіону, зокрема Польщі. Ви до кінця цього відео зрозумієте, чому він говорить про те, що без Польщі буде тяжко, і чому він взагалі розділяє зараз Україну і Польщу. Хоча на сьогоднішній день, якби всі ми знаємо, що Польща є нашим найближчим союзником. Він наголосив на цьому на економічному конгресі в Познані, і це був міністр з європейських питань в уряді Польщі Шимон Шинковський Вель Сенк. І це все було опубліковано на сторінці в gospodarce.pl. І на запитання, чи Польща все ще залишається головним союзником України в ЄС, політик визнав, що в короткостроковій перспективі Україна відвернулася від Польщі і повернулася в сторону Німеччини. І це також дуже і дуже цікава заява з його сторони. Маємо пряму мову і зараз про це також поговоримо. Але міжнародну політику потрібно розглядати в середньостроковій або довгостроковій перспективі. Побачимо, як діятиме Україна. На мою думку, якби вона намагалася зробити розворот в бік Німеччини через голови не лише Польщі, а й країн регіону, то це було б помилкою з боку України. Неможливо без підтримки країн регіону над їхніми головами швидко ввести Україну до Європейського Союзу. Але це українські політики мають взяти відповідальність за те, що вони роблять, взяти цю відповідальність на себе. Вот. І між тим він наголосив, що перемога України в війні з Росією на сьогоднішній день є одним з головних національних інтересів Польщі, тому Польща буде залишатись незмінним союзником України, буде підтримувати її настільки, наскільки вона може це зробити. От. І <clears throat> далі маємо ще одну пряму мову. В ситуації, коли українські політики намагаються дати зрозуміти, що їх інтереси мають бути вище за інтереси країн ЄС, то ми не можемо погодитись з таким сприйняттям цього питання. Для нас інтереси наших громадян і захист цих інтересів завжди будуть нашим пріоритетом. І це жодним чином не суперечить нашій волі підтримувати Україну, наголосив, власне, цей самий міністр.
Тепер давайте розбиратися, що він наговорив і до чого це все. По-перше, він сказав, що в короткостроковій перспективі Україна повернула з напрямку там дружити з Польщею на напрямок дружити з Німеччиною. Я думаю, що він коментує ті заяви там польських різних журналістів, які в Брюсселі заявляли про те, що нібито існує якась таємна домовленість між Німеччиною, Францією та Україною про те, що Німеччина та Франція пообіцяли Україні швидкий вступ в Євросоюз у випадку, якщо Україна допоможе знести нинішню, змістити, скажімо так, нинішню діючу владу Польщі. Тобто це буде і ніж в спину польській правлячій партії «Право і справедливість», а також президенту Польщі Анджею Дуді. Українська сторона також це прокоментувала в свою чергу, і вони заявили, що жодних домовленостей і жодних пропозицій зі сторони ні Німеччини, ні Франції не поступало. Я думаю, що цей польський політик, польський міністр, він коментував саме це. Також, можливо, він коментував те, що зараз набагато більше біженців також переїжджає до Німеччини. Польща все-таки цю допомогу трохи прикручує. Вона і так не була там ніколи найкращою у всій Європі. От. І, можливо, також через кількість біженців також йдуть такі розмови. Також другий дуже важливий сигнал – це те, що він заявляє про те, що національним інтересом Польщі є перемога України в цій війні. Це є дуже і дуже важливо. Тому як ми можемо розуміти, яку політику буде вибирати партія «Право і справедливість», якщо її перевиберуть. Ну і також <clears throat> дуже важливим сигналом в цьому всьому є те, що він просить розділяти те, що Польща має якісь свої внутрішні інтереси і захищає своїх власних громадян, він попросив це розділяти з допомогою Україні. Тут говориться про те, що незважаючи на ту зернову кризу, яка відбувається між Україною і Польщею, це навіть якась така собі зернова війна, що незважаючи на оцей конфлікт, не треба думати, що Польща відмовляється від допомоги Україні і не хоче, щоб вона перемогла у війні. Тобто зерно зерном, бізнес бізнесом, а допомога Україні гуманітарна, військова, політична – це зовсім інше, і що Польща хоче і захищати інтереси власних громадян, і при цьому точно так само хоче максимально допомагати Україні, наскільки це може бути. Ну і при цьому, звісно, щоб це не шкодило її власним громадянам. На мою думку, це є дуже логічно, це є дуже правильно і дуже круто, коли країна, як мінімум в своїх заявах, говорить про те, що вони в першу чергу будуть піклуватися про своїх власних громадян. І також хочу нагадати вам вчорашню заяву голови міграційної служби України Наталі Науменко, яка попросила країни, які приймають в себе біженців, які тікали від війни з України після 24 лютого, вона попросила не створювати жодних інтеграційних програм для того, щоб українці навіть не думали залишатися в тих країнах, де їм добре, а повертались в Україну. Тобто в цій заяві, я думаю, що немає абсолютно ніякого піклування про своїх власних громадян, про людей, які були змушені виїхати з України через війну. Я думаю, що, от, наприклад, такі заяви неприпустимі, і все-таки нашому українському політикуму потрібно трохи подумати про, ну, якби взяти приклад з Польщі, взяти приклад з інших країн і в першу чергу захищати свої власні інтереси і інтереси своїх громадян, в тому числі, які зараз перебувають за кордоном. От, а бачимо, що останніми тижнями дуже багато йде риторики зовсім іншої. От, власне, почнемо з тієї самої Наталі Науменко, яка заявила, щоб інтеграційних програм не створювати. Тобто не беріть наших дітей до себе в школи, не створюйте програми підтримки, не надавайте українцям за кордоном житло, хай повертаються в Україну. Тобто, якщо коротко, якщо прямо розібрати там до основ, то зробіть так, щоб вас в країні, де б це не було, чи Німеччина, чи Польща, чи якась Франція, умовно, зробіть так, щоб українцям в вашій країні було гірше, ніж може бути в Україні. І вони тоді повернуться додому. Для мене це просто нонсенс. Плюс дуже багато заяв інших українських політиків, не хочу їх називати, які через день заявляють про те, що чоловіки, які повернуться в Україну, будуть покарані. Всі, хто буде повертатись, ви будете там, я не знаю, якимись другосортними і так далі. Тобто багато дуже є подібних заяв від політиків абсолютно різних рівнів, від різних там якихось експертів, і військових, і невійськових. І для мене це є дуже і дуже сумно. В загальному <clears throat> бачимо, в принципі, що польський міністр, він знову ж таки наголосив на зближенні України з Німеччиною і так завуальовано також, як ми бачимо, говорить про те, що це не дуже і дуже сильно йде на руку в якійсь дружбі там України з Польщею. Також він підчеркнув те, що без Польщі Україні буде насправді набагато тяжче вступити до Європейського Союзу. Тож це можна навіть назвати якимось таким завуальованим посланням до української політики про те, щоб наші люди, які приймають рішення, щоб вони розуміли, що в довгостроковій перспективі там дружба з Німеччиною може не заладитись, а Польща завжди буде межувати з нами там в кордонах, тому потрібно якби приймати правильні рішення. Ви свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Друзі, дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.